Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо ми про монети античних держав, які були продані на сайті Віоліті. Ціни наперед, скажу вам, трошки вражають, але і монети, відповідно, колекційні, скажімо так. І стартуємо, поїхали. Перша монета – Тетрадрахма Бактрія, Греко-Бактрійське царство. От так от вона виглядає. І дана монета була продана аж за сорок сім тисяч дев'ятсот гривень. Ви подивіться на цю монету. дванадцять фото автор зробив. Так от вона виглядає. Монетка цікава. Срібло. шістнадцять, майже сімнадцять грамів чистого срібла. сто сорок чотири ставки було здійснено по даній монеті, і монета була продана в двадцять четвертому році, десятого десятого. сто сорок чотири ставки, ви розумієте? І всього-навсього шістдесят одна людина стежила за даним лотом. І монета знаходилася в місті Полтава. Гарний стан, матеріал срібло, без втручань. Тобто реставрації по даній монеті ніяких не було. От таку от монетку можна продати аж за сорок сім тисяч дев'ятсот гривень. Торги завершені, лот проданий. І так, далі поїхали. Друга монетка. Иудея. Срібник Іуди. Так, період приблизно двадцять другий двадцять перший роки до нашої ери. тридцять п'ять тисяч гривень. Вартість даної монети. Лише одна фотографія автором була зроблена, і монета була продана в двадцять другому році. сто одинадцять ставок було здійснено, і всього-навсього п'ять людей спостерігало за даною монетою. тридцять п'ять тисяч гривень на вашому екрані. Монета знаходилась... Так, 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 подивимося. А не пише. Місце знаходження не пише. Є е, опис даної монети. Так, монета в хорошому стані, як для свого віку. тридцять п'ять тисяч гривень. І так, далі, поїхали. Аттика, Афіни, тетрадрахма, роки. двадцять одна людина спостерігала за даним лотом. І монета була продана аж за тридцять вісім тисяч гривень. Подивіться. Одне також фото.
Матеріал срібло. дев'ятнадцять ставок було здійснено. Де знаходилась монета, не вказано. Коротенький опис на англійській мові і на українській. Ось така от монетка тридцять вісім тисяч гривень. двадцять одна людина стежила за даним лотом. І так далі. Тетрадрахма Афіна, Сова. тридцять дві людини стежило за даним лотом. Отак от вона виглядає. Фото чіткі. Монета срібна. Так. І була продана за тридцять п'ять тисяч гривень. тридцять дві людини стежило за лотом. І монета знаходилася в місті Вишгород Київської області. Коротенький опис по монеті є. Матеріал, зрозуміло, срібло. От така от монетка. Вартує тридцять п'ять тисяч гривень. І продана вона була у двадцять четвертому році. Так, далі. Тетрадрахма Персея, Македонія. тридцять п'ять тисяч гривень. Лише одне фото і лише одна ставка. У двадцять другому році дана монета була продана. Матеріал срібло. Де знаходилась, не показує. Ось така от монетка. Далі. Антіох другий Феос. Тетрадрахма. Також одна ставка лише була. І монета відразу була продана за кошти тридцять одну тисячу двісті гривень. Також в двадцять четвертому році і дев'ять людей тільки спостерігало. Монета знаходилася в місті Києві. Вага її майже сімнадцять грам срібла. Ще раз подивимось. Отак от. Так, далі. Драхма Херсонес. тридцять тисяч гривень. Така от вартість монетки. двадцять дев'ять ставок, тридцять тисяч гривень. Монета була продана, чотирнадцять людей. Всього-навсього спостерігало за даною монетою, і в описі вказано: монета з колекції дідуся. Де знаходилась монета, не, не, не показано. І була продана у двадцять третьому році. тридцять тисяч гривень. Так, далі. Статер. Фессалія. Третє-друге століття до нашої ери. п'ятдесят сім людей спостерігало за даною монетою. Так от вона виглядає.
шість з половиною грами срібла і вісімдесят сім ставок було зроблено. тридцять тисяч двісті п'ятдесят п'ять гривень монета була продана. Знаходилася в місті Вінниця. Коротенький опис, чудовий колекційний стан. Ну да, дійсно, стан хороший. Монетка цікава. Так, далі. Тетрадрахма Філіппа Другого Македонського. тридцять дві людини стежило за даним лотом. Фото лише одне, якісне. Другої сторони монетки ми не бачимо. Торги завершені в двадцять третьому році. Одна ставка і монетка пішла на аукціоні за двадцять вісім тисяч гривень. Красива, велика антична монета. На гурті есть совсем небольшой ударчик, в реале совсем не видный. Ну, стан колекційний, автор зазначає. двадцять вісім тисяч гривень. Така монетка вартує. Можливо, в когось є в колекції, або, можливо, хтось бажав би собі придбати таку монетку. Я думаю, їх можна на аукціонах знайти. Так, далі. Фессалія, Лариса, драхма. Періоди. І отак монетка виглядає. Фото лише одне. двадцять вісім тисяч гривень. Також була продана у двадцять третьому році. тридцять п'ять ставок. тридцять п'ять ставок, монета продана, коротенький опис. Не українською мовою. Матеріал срібло. Лише одне фото. двадцять вісім тисяч гривень. тридцять п'ять ставок було здійснено. Так, далі. Македонське царство. Олександр Третій Великий. Тетрадрахма. Так. Фото чіткі та якісні. З різного ракурсу. Можна навіть прочитати. Олександр. Колекційний стан. сімнадцять грамів срібла. Така цікава монетка. Продана була за двадцять п'ять тисяч сто шістнадцять гривень, тридцять шість ставок. Також була продана у двадцять четвертому році. Знаходилася в місті Одеса. Також коротенький опис по даній монеті був. І отак от вона виглядає. Так, далі. Поїхали. Тетрадрахма Філіпп Второй. Батько Олександра Македонського. Лише одна, одне фото. двадцять тисяч гривень. Монета була продана в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тобто вже п'ять років тому монета продавалась. сто п'ятдесят чотири ставки було здійснено.
Де знаходилась монета, не вказано. Опис, в описі зазначено лише автор на його другі лоти. двадцять тисяч гривень, одинадцять людей спостерігало за даним лотом. Тетра Александр Македонський. Так, вісімдесят дві ставки було зроблено. Фото лише одне, сорок вісім людей спостерігало за даним лотом. В двадцять третьому році майже двадцять тисяч гривень монета була продана. Де знаходилась, не зрозуміло. І коротенький опис є. двадцять тисяч гривень монета пішла з аукціону. вісімдесят дві ставки. Так, тетрадрахма Амфіполь, Македонія. Лише одна ставка по даній монеті, і вона була продана за вісімнадцять тисяч гривень. Продана була у, також у двадцять четвертому році. двадцять дев'ять людей спостерігало. Коротенький опис. Так, монета знаходилася в місті Луцьк Волинської області. Так от, ще раз подивились на неї. Цікава монетка. Так, далі. Тетрадрахма Філіп третій Арідей. сто п'ятдесят одна ставка була зроблена по монеті. Одне лише фото. І монета була продана за вісімнадцять тисяч майже шістсот гривень. У двадцять третьому році. Дефекти, ну, зрозуміло, сліди часу. Стан, я б сказав би, непоганий. І коротенький опис по монеті є. Отак от вона виглядає. Далі. Наступна монета. Єгипет Птолемей дванадцятий. Також лише одне фото. Отак от монетка виглядала на продажу. Я думаю, якби покупець захотів би, зв'язав бися з автором, і він йому надіслав би додаткові фото. Якщо цікавило б. Так, десять людей спостерігали лише за даною монетою. сімнадцять тисяч гривень. І лот даний було продано у двадцять другому році. Так, срібло дванадцять сімдесят шість грама, стан хороший і дуже коротенький опис. Далі, поїхали. Драхма Аполлод перший Сотер, сто вісімдесятий — сто п'ятдесятий роки до нашої ери. От, подивіться.
Буйвол з однієї сторони і з другої сторони слон. Так, одна ставка лише була і продана була за шістнадцять з половиною тисяч гривень. двадцять дев'ять людей спостерігало, і лот знаходився у місті Луцьк Волинської області. Так, далі. Номос Луканія Велія. шістдесят ставок було зроблено. Одне фото лише, автор більше нічого не додав. шістдесят ставок, і монета була продана за шістнадцять тисяч гривень у двадцять четвертому році на початку. Де знаходилося, не зазначено. Опис коротенький. Рідкісна монета. Матеріал срібло. Все. Отака от монетка, шістнадцять тисяч гривень. Далі. Тетрадрахма Афіни, Сова. Також на початку ми бачили дану монетку схожу. п'ятнадцять тисяч гривень. Лот було продано. п'ятдесят дев'ять всього ставок було зроблено. І монета так само була продана на початку двадцять четвертого року. сорок одна людина спостерігала за даним лотом. Непогана тетрадрахма Афіни в колекцію. Так от. Називаємо їх просто всі монетками. Так, Деметрій другий. Никитар, Никатор Севкилиди. п'ятнадцять тисяч гривень. Всього-навсього за отака от такий лот у двадцять другому році в одну ставку купив хтось. Так. Ну, де знаходилась монета? Немає. Тільки вказано, що матеріал срібло. Опису як такого немає. Дуже цікава колекційна монета. Вживу вигляд набагато краще, зазначає автор. Так, далі поїхали. Статер, Киликия, Тарсос. Чи Тарсос. От. Стан непоганий. триста дванадцять ставок було здійснено, розумієте, за дану монетку билися, можна сказати так, покупці. дві тисячі дев'ятнадцятий рік і чотирнадцять тисяч гривень виграв один хтось з спостерігачів. Так, опис по ссылці, де знаходилась монетка, невідомо. Так вона виглядала. чотирнадцять тисяч гривень комусь пішла у колекцію. І так, далі. Мезія, Істрія, драхма. Остання на сьогодні монетка. Вона лише одне фото має.
чотирнадцять тисяч гривень було продано. В двадцять третьому році шістдесят шість ставок було здійснено. Так, і тридцять одна людина спостерігала за даним лотом. Вага п'ять сімдесят п'ять грама срібла. Отак от вона виглядала. Ну що ж, дру-, друзі, на сьогодні все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Щасти!